Wśród
Nocnej ciszy głosy rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
Czym
Prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Czym
Prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkie знаки zdane sobie, jako Bogu чесно дали, а вітаєм заволали з великим радості.
Wielkiej
Радості.
Jako
Богу чесно дали, а вітаєм заволали з великим радості.
Wielkiej
Радості.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, żeby rodziła pszenica, żyto i groch. Byłem w kościele, widziałem wesele, Panna syna porodziła, w jaseleczkach położyła. Maleńki Pan Jezus prosi kolendy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку. Амен.
Dobry wieczór
Тобі, пане господару, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й ще килимати, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий Народився,
Бо прийдуть до
до тебе, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І гишки теж. Поздравляємо з Божим народженням, з Новим роком. Щастя, здоров'я і радості. Гишки, гишки, холодець. Холодець з котлетами повинен бути. Так що щастя, здоров'я, радості. Хай діточки вас поважають, люблять і щоб все було якнайкраще. Ще одна коленда і мамине поздравлення.
Жичу здоров'я, спокою, радості.
Бетлеєм
Стежи, це дітям тяжко належи.
Grają
Хвала на високості, хвала на високості, а покой на землі. Хвала на високості, хвала на високості, а покой на землі.
Отдавали све уклони в
Боже,
Тобі серця охотnego,
о Боже, хвала на високості, хвала на високості, а покой на землі. Хвала на високості, хвала на високості, а покой на землі.
Добре, тепер мамуся буде поздравляти. Мамцю, готовся якийсь віршик ладний для наших парафіян, прошу bardzo. Хоч ближче, щоб тебе було видко. Так, поздравляємо. Прошу bardzo. Щось красиве, віршик з дитячого садика.
Поздравляем життя, здоров'я, спокою і радості, благословенства, щоб Матка Боска тебе охраняла, здоров'я, сили тобі давала. І щоб ти рос, живий, здоровий і на многі лята. Щоб діти тішилися тобою і щоб хвалили, щоб в тебе любили і кохали.
Да. І щоб ще ріс, і в університет поступив, і п'ять дипломів, щоб мав. П'ять дипломів, щоб мав. Я туди ще. Добре, нова радість. Нова
Радість стала, яка не бувала, На вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. На вертепом зірка ясна, на світ засіяла.
На весь
Де Христос родився, і воплотився, на чоловік з пеленами у Бога плодився, як чоловік з пеленами у Бога плодився.
з як пастушки.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадаю, Христа Бога прославляю. На колінця припадаю, Христа Бога прославляю.
Христос народився.
Славімо Його.
Все, заспівали дві коленди, ще двадцять п'ять в очереді. Трошки віддихаємо і ще двадцять п'ять колендів, інакше з хати не йдемо. З паном Богом. Амен. Все, бонзапла, дзінькує. Так, мені треба сі передягнути. Мама.
Ага, що, змерзли?
Я взяв цей. А десь, ні, ні, десь мені взяли цей. Взяли мені, як воно називається?
А, ненза, ненза мала, во.
Де мої лапи передягнути?
Во, во.
О,
О, дві що робить, дві, дві що робить. Дві, во. Бач?
А то там було.
Навіть не хочу обернутися, бачиш? Лесю. Що їй зробити?
Так, дай, мамуся, я заражу телефони, бо вони вже
в інтернет не виставляти.
О, дві, дві, дві. Дві що робить, дві.
В інтернет не вставляйте, будь ласка.
О, щось мачає.
да, щоб ніхто не знав, не
Ну.
Що вона там мачає?
бачив.
О.
Діти, дітям вишліть, а більше нічого.
Мамо, ходи сюди, я треба цей.
А, що, мама має переодіти, чи що?
А? Де зарадки десь вона взяла була?
О, веселяла, ладує веселяла.
Ну, ну.
О, де, де, де. Десь кумару заходимо.
Це
Бачимо, о, кумар, де, де,
Ходимо, виходимо.
поздравлення для дітей, для Юрика, доці, для
де, де.
Всі, всі, всі.
зенців, для двох доців і все найкращого. Висилаємо. І Польща вишліть нам ответ.